Рекомендовані для уникнення латералізації колінних кульшових суглобів. Вихідне положення лежачи. Нижня нога вкладається під 90 градусів колінний суглоб. Повинні бачити великий пальчик ноги. Нижня нога у нас, рука нижня у нас, долонька торкається підлоги. Якщо так незручно, руку можна покласти під голову. Починаємо наступним чином. Ми починаємо з ноги. Піднімаємо, ми коли піднімаємо ногу, звертаємо увагу на те, щоб напруження не відбувалося в поперековій діляночці. Ступня абсолютно вільна. Ми піднімаємо рівно настільки, допоки не відчуваємо, що у нас напруження йде під рукою. Піднімаємо двічі. Після цього ми натягуємо носочок і піднімаємо ногу із натягнутим носком. Натягуємо рівно настільки, щоб не було судоми. Далі носочок на себе і так само піднімаємо двічі. Після цього розвертаємо ступню і піднімаємо ступню вгору. Двічі. Розвернули п'яточкою вгору. Після цього ми піднімаємо п'яточку, розвернули вгорі, опустили. Підняли носочок, розвернули вгорі, опустили. Ще раз п'яточка вгору, опустили, носочок вгору, опустили. Розслабились трішки. Далі ми взяли, захопили олівець, піднімаємо ногу з олівцем. Двічі. Після цього пальчики розкрили, знову піднімаємо двічі. І знову повторюємо те, що щойно робили. Захопили олівець, розвернули ступню, підняли вгору, розвернули носочок всередину. Підняли вгору п'яточку, розвернули носочок вгору знову. Ще раз повторюємо. Далі ми виплюнули олівець, і у нас пальчики максимально широко. Так само підняли вгору, розвернули, опустили. Підняли п'яточку, розвернули, опустили. Ще раз підняли, розвернули, опустили, підняли, розвернули, опустили. Наступне. Відводимо злегка ногу назад. На що звертаємо увагу? Ногу необхідно відвести так, щоб поперекова ділянка не прогиналася. Повинно бути напруження саме в сідниці, не більше, щоб не траплялося ось цього, не повинно бути. Злегка відвели і повторюємо те, що щойно робили. Спочатку двічі піднімаємо ногу, ступня не звертаємо увагу. Далі ступню натягнули носочок, тільки без судоми. Далі носочок на себе і підняли двічі. Розвертаємо ступню. І ножка у нас іде, звичайно, вгору, розвернули носочок вниз. П'ятка вгору, розвернули вниз. Ще раз повторюємо, розвернули і розвернули. Наступне ми захопили олівець і так само ми піднімаємо з олівчиком ногу двічі.
Виплюнули олівець і теж піднімаємо двічі. І знову виконуємо те саме. Олівчик захопили, розвернули ступню, підняли вгору, розвернули, опустили вниз. Підняли вгору, розвернули, опустили вниз. Ще раз підняли вгору, розвернули, опустили вниз. Підняли вгору, опустили, розвернули вниз. Виплюнули олівець і повторюємо все це саме із розкритими пальчиками. Двічі. Чудово. Наступна вправа. Ми переходимо так, щоб повністю здійснити, повністю на всю бокову поверхню дія повинна відбутись. Беремо долоню і кладемо долоню на потилицю. Звертаю увагу, що напруження не повинно бути. Зараз ребра не працюють. Ми долонею тихесенько піднімаємо руку, бажано долонька, щоб торкалася підлоги. Якщо плече не дозволяє, тоді ми тримаємо зігнуті. Якщо дозволяє плече, то у нас голова лежить, і ми тихесенько піднімаємо голову вгору. Один раз, ребра не напружуються. І другий раз. Затим ми наче як розкриваємо і дивимось повз лікоть вгору, вдихнули і видихнули, повернулись в вихідне положення. Наголошую, в даному випадку ребро не напружується. Після цього ми опускаємо лікоть вниз, видихнули і піднялись, вдихнули. Ще раз видихнули і піднялись, вдихнули. За цим ми вже більш глибокі м'язи включаємо. І цю саму вправу ми виконуємо так, щоб у нас відбулося напруження вже в ребрі. Підняли голову рукою, в шиї напруження немає. І ще раз повторюємо, підняли голову рукою. Чудово. Далі ми знову відкриваємо лікоть і повз лікоть подивилися вгору і відчули напруження в 12-му ребрі. І повернулися у вихідне положення. Ще разочок. І повернулися. Так само опускаємо донизу. Вихідне положення. І ще раз. І вихідне положення. Після цього ми робимо наступну вправу. Руку виводимо по перпендикуляру і ногу виводимо по перпендикуляру. Ми так само піднімаємо на незначну висоту, так як ми піднімали, коли нога була рівна. Тільки ми піднімаємо руку і ногу. Піднімаємо двічі. Так само ми розкрили долоню, розкрили ступню і піднімаємо двічі із розкритою ступнею. Після цього розвертаємо в зворотньому і піднімаємо із опущеними пальчиками донизу. За цим ми виконуємо двічі із зміною положення. Підняли, розвернули, опустили. Підняли, розвернули, опустили. Ще раз підняли, розвернули, опустили, підняли, розвернули, опустили. Після цього ногу ми згинаємо. Рука у нас, от вона по перпендикуляру, ми її злегка підняли так, щоб вона була у нас на одній лінії з корпусом. Злегка потягнули вгору, піднімаємо руку вгору, і у нас голова дивиться на руку. Опускаємо руку донизу. Тут ми її зігнули в лікті, поклали на плече.
Піднялись, лікоть чітко дивиться вгору, голова дивиться на лікоть. Відкрили. Тут дуже важливо, розкрили великий пальчик, у нас дивиться назад. Опустили руку, зігнули лікоть на плече, підняли вгору. І ще раз повторюємо, підняли руку, розкрили, великий пальчик дивиться назад. Подивилися назад, вдихнули, видихаючи до ліктя і вихідне положення. Руку виводимо вперед, потягнулися, повернулися у вихідне положення. Ще раз потягнулися і в цій позиції затримуємось на 5 рахунків. 5, 4, 3, 2, 1. Повертаємось у вихідне положення. Дякую за увагу. Все це саме виконуємо на іншому боці.